Так, це рибалка у Непалі. І моя перша спроба спіймати рибу. Зараз ран... рано, пів сьомої ранку десь. Добрий ранок. Зараз десь. Десь без двадцяти сьома ранку. І перша спроба спіймати рибу у Непалі. Я поблизу національного парку Читван. Іначе на оцей невеликій річці, де я зараз знаходжусь, можна ловити, бо здебільшого у Читвані не можна ловити ніде, бо це національний парк. Але тут е, це маленька притока, і тут можна спробувати. І зараз я швиденько спробую, не буду гаяти час, одразу почну ловити. Без вступу потім е, по ходу діла вже розберемось. Сподіваюсь, вдасться хоч щось зловити тут, бо місце це, ну, ще не найкраще. Приманкою я поставив одразу оберталку, щоб не напружуватись. Перша проводка водорості. Так, водорості увесь час. Не глибоко, багато водоростей. Річка це не гірська, вона вже по долині тече. З цікавих особливостей те, що треба поглядувати, щоб не було поруч крокодилів. Є риба на сильній течії.
Опа. Перша рибка у Гімалаях. Ай, не в пісок. Ось такий якийсь. Е, хто б це? Ну, сильний. Так, це коропова риба. О. Хе. Прикол. Сфоткаю. На воблер. На рапалку. Цікаво. Не очікував я вже. А мені вдалося спіймати. Треба буде визначити, що це за риба тепер. Треба його було відпустити, я неправильно відпустив, кинув з берега, вона трошки втомилася і так, не оклигалася. Але берег дуже крутий, я би не спустився. Ну, сподіваюсь, що це коропова риба, вона не, не занадто ніжна, це не форель.